Я їм колись помщуся.
Алергія заважає рухатись вперед? Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Я зараз комусь наваляю!
Алергію, наче лев, подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів.
Літні знижки Тірліпом. Усміхнемося разом.
Сир Комо Тенеро зі знижкою двадцять один відсоток. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Ну, серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажи контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Міни, вони не тільки вбивають, ще вони змушують нас боятися і обережно відкривати двері свого дому. Міни перетворюють любов до близьких тобі речей на страх. Але ж любов сильніша. Ми маємо це довести. Усім і собі. І розмінувати наш дім.
Підтримайте збір на розмінування країни. Нам тут жити.
Дивись сьогодні.
Час починати.
Романтичні хіти на ТЕТ.
Покажи мені.
У справах сердечних усі засоби дієві.
Ти найкласніша дівчина на світі.
Г'ю Джекман.
Боже, який же він класний.
Ешлі Джад.
Мене звуть Ти красуня.
Том Генкс. Кетрін Зета Джонс.
Хто ти?
Крутий татусь.
Ми створені одне для одного.
Флірт зі звіром.
А що потім?
Форест Гамп.
Я завжди буду твоєю дівчиною.
Термінал.
Вона просто божественна.
Дивись усією родиною.
Тихо, тихо, він зараз щось скаже.
Сьогодні кінохіти про почуття між чоловіком та жінкою.
Радий тебе бачити.
На ТЕТ. Дивись з понеділка по середу. Протриматись день без пригод – це були б не Сидоренки.
Вона зовсім кукухою поїхала.
Протриматись день без створення цих пригод – це були б не Сидоренки.
Я в туалет.
Він же ні до чого не підведений.
Я туди! За ідеями!
Тут хтось бізнес втрачає,
Бізнес у Сашка гайки пішли.
а хтось розпочинає.
Ось це і буде твій бізнес.
Любовні трикутники стають квадратами.
Ми ж не зіштовхуємося ні лобами.
Та ні, це ж здорова конкуренція.
Та що б не сталося, вони завжди залишаються однією Сидоренко-Сидоренко родиною. Дивною, але дуже дружною. Понеділка по середу. Мегасімейну комедію Сидоренки-Сидоренки.
О дев'ятнадцятій.
Дивись у будні. Добро, звісно, завжди перемагає зло. Але не завжди так епічно, як у серіалі «Всі жінки відьми».
Сила трьох.
Дивись, як три сестрички протирають з пісочком мільйонну армію нечисті.
А ми класна команда.
Улюблений магічний хіт. Усі жінки відьми. У будні.
О дванадцятій. На ТЕТ.
Вважаєте свою родину найкращою?
Наша родина – супер родина.
У вас круті традиції та унікальна гостинність?
Наша сім'я є взірцем.
Ані слова більше. Запрошуємо вас взяти участь у кастингу сімейного шоу «Моя суперродина». Відкладіть зайву скромність та не відкладайте можливість стати зірками великого супершоу. О сімнадцятій десять «Флірт зі звіром». О дев'ятнадцятій «Форест Гамп». О двадцять першій сорок «Термінал».
Татко Київстар просив купити. Сходиш?
Так сімку онлайн можна купити.
Сімку онлайн?
Так, на shop Kyivstar точка ua є безкоштовна доставка. І гарний номер можна обрати. Замовляй!
З двадцять першого квітня шукай телеканал Бігуді відтепер у Т два. Поринь у світ пристрасті та кохання, справжніх захоплюючих історій життя разом із героями улюблених серіалів та шоу. Для налаштування перескануй свій Т два приймач. На пульті тюнера натисни кнопку меню, зайди у меню налаштування, вибери пункт «Автопошук» та натисни ОК. І насолоджуйся морем емоцій разом з нами.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути. Сміливіше, радіти можна і потрібно. Твоя усмішка – це твоя сміливість.
Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо, у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога.
О сімнадцятій десять «Флірт зі звіром». О дев'ятнадцятій «Форест Гамп». О двадцять першій сорок «Термінал». Дивись у будні. Добро, звісно, завжди перемагає зло. Але не завжди так епічно, як у серіалі «Всі жінки відьми».
Сила трьох.
Дивись, як три сестрички протирають з пісочком мільйонну армію нечисті.
А ми класна команда.
Улюблений магічний хіт. Усі жінки відьми. У будні.
О дванадцятій на ТЕТ.
Протриматись день без пригод – це були б не Сидоренки.
Зовсім кукухою поїхала.
Протриматись день без створення цих пригод – це були б не Сидоренки.
Я туди за ідеями.
Та що б не сталося, вони завжди залишаються однією Сидоренко-Сидоренко родиною. Понеділка по середу.
О дев'ятнадцятій.
Дивись сьогодні.
Час починати.
Романтичні хіти на ТЕТ.
Покажи мені.
У справах сердечних усі засоби дієві.
Ти найкласніша дівчина на світі.
Г'ю Джекман.
Боже, який же він класний.
Ешлі Джад.
Мене звуть Ти красуня.
Том Генкс. Кетрін Зета Джонс.
Хто ти?
Крутий татусь.
Ми створені одне для одного.
Флірт зі звіром.
А що потім?
Форест Гамп.
Я завжди буду твоєю дівчиною.
Термінал.
Вона просто божественна.
Дивись усією родиною.
Тихо, тихо, він зараз щось скаже.
Сьогодні кінохіти про почуття між чоловіком та жінкою.
Радий тебе бачити.
На ТЕТ.
А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось?
Перехопимо щось.
Угу.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Наприкінці.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Ріва, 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 смачливо! Локшина Ріва зі знижкою сорок відсотків. Купуйте у Сільпо та на шоп Сільпо крапка ю а.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
З понеділка по четвер. Відчуй справжню українсько-польську сенсацію.
Вау!
Усе, за що ми любимо шоу «Панянка-селянка».
Давай! У!
Неймовірні подорожі в чужу зону комфорту.
У мене алергія на село.
І трохи далі.
Зрозуміла, що я втрапила, і конкретно.
Світські раути в хліву.
О Боже, ні, не вірю. Вона на мене дивиться.
Залізні нерви та великі очі. Писк і вереск. Дивись найдрайвовіший обмін життями на ТЕТ. Панянка-селянка. Україна-Польща. З понеділка по четвер о сімнадцятій.
А. Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Дивись сьогодні.
Час починати.
Романтичні хіти на ТЕТ.
Покажи мені.
У справах сердечних усі засоби дієві.
Ти найкласніша дівчина на світі.
Г'ю Джекман.
Боже, який же він класний.
Ешлі Джад.
Мене звуть Ти красуня.
Том Генкс. Кетрін Зета Джонс.
Хто ти?
Крутий татусь.
Ми створені одне для одного.
Флірт зі звіром.
А що потім?
Форест Гамп.
Я завжди буду твоєю дівчиною.
Термінал.
Вона просто божественна.
Дивись усією родиною.
Тихо, тихо, він зараз щось скаже.
Сьогодні кінохіти про почуття між чоловіком та жінкою.
Радий тебе бачити.
На ТЕТ. Протриматись день без пригод – це були б не Сидоренки.
Усім кукухою поїхала.
Протриматись день без створення цих пригод – це були б не Сидоренки.
Я туди за ідеями.
Та що б не сталося, вони завжди залишаються однією Сидоренко-Сидоренко родиною. Понеділка по середу о дев'ятнадцятій. Вважаєте свою родину найкращою?
Наша родина – супер родина.
У вас круті традиції та унікальна гостинність?
Наша сім'я є взірцем.
Ані слова більше. Запрошуємо вас взяти участь у кастингу сімейного шоу «Моя суперродина». Відкладіть зайву скромність та не відкладайте можливість стати зірками великого супершоу. Об одинадцятій «Світ на виворіт», о дванадцятій «Усі жінки відьми», о п'ятнадцятій «Панянка-селянка».
О сімнадцятій десять «Флірт зі звіром». О дев'ятнадцятій «Форест Гамп». О двадцять першій сорок «Термінал».
Татко Київстар просив купити. Сходиш?
Так сімку онлайн можна купити.
Сімку онлайн?
Так, на shop Kyivstar крапка ua є безкоштовна доставка. І гарний номер можна обрати. Замовляй!
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати.
Увага! Термінове повідомлення.
Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазол Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у життя.
Україна знову перемагає.
Бафазол Сі. Відбій внутрішньої тривоги.
Віасат влітку підключайте, призи вигравайте. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді всього за дев'яносто дев'ять гривень на місяць та автоматично беріть участь у розіграші п'яти бензопил нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
L'art de vivre à la française.
Відкладаю космолот і займуся працею. У краю болот піде чергова могилізація. У здоровім тілі дух, як блискавка іскристий. Крок за кроком, за рухом рух, смажимо рашиста.
Не розслабляємося, качаємось, бо роботи ще дуже багато, але й курортний сезон не за горами. Космолот, готуймо перемогу.
Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо, у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога.
Любов до рідних підтримує нас завжди, як і сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
О сімнадцятій десять «Флірт зі звіром». О дев'ятнадцятій «Форест Гамп». О двадцять першій сорок «Термінал». Дивись у будні. Добро, звісно, завжди перемагає зло. Але не завжди так епічно, як у серіалі «Всі жінки-відьми».
Сила трьох.
Дивись, як три сестрички протирають з пісочком мільйонну армію нечисті.
А ми класна команда.
Улюблений магічний хіт. Усі жінки-відьми у будні. О дванадцятій на ТЕТ. Протриматись день без пригод – це були б не Сидоренки.
Зовсім кукухою поїхала.
Протриматись день без створення цих пригод – це були б не Сидоренки.
Я туди за ідеями.
Та що б не сталося, вони завжди залишаються однією Сидоренко-Сидоренко родиною. Понеділка по середу о дев'ятнадцятій. О сімнадцятій десять «Флірт зі звіром». О дев'ятнадцятій «Форест Гамп». О двадцять першій сорок «Термінал».
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях, адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.